А щодо складок на святих, то й виробіть робіть так, як я постановив для церков галатійських. А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити, тоді аж коли я прийду. А коли я прийду, тоді тих, кого виберете, тих пошлю я з листами, щоб вони ваш дар любові віднесли до Єрусалиму. А коли ж і мені випадатиме йти, то зо мною підуть. Я прибуду до вас, коли перейду Македонію, бо проходжу через Македонію. А в вас, коли трапиться, я поживу або й перезимую, щоб мене провели, ви, куди я піду. Не хочу я бачити з вами тепер мимохіть, але сподіваюся, деякий час перебути у вас, як, як дозволить Господь. А в Ефесії пробуду я до п'ятдесятниці, бо двері великі і широкі мені відчинилися, та багато противників. Коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, щоб він був безпечний у вас, бо діло Господнє він робить, як і я. Тому то нехай ним ніхто не погоджує, але відпровадьте його з миром, щоб прийшов він до мене, бо чекає його з братами. А щодо брата Аполоса, та я дуже благав був його, що прийшов до вас з братами, та охоти немає він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Благаю ж вас, браття, Знаєте ви дім Степанів, що вахає він пельсток, і що службі святим присвятились вони, і ви підкоряєтесь таким, також кожному, хто помагає та працює. Я тішусь з приходу Степана і фортуната. І Ахайка, бо вашу відсутність вони заступили, бо вони заспокоїли Духа мого і вашого. Тож шануйте таких. Вітають вас, азійські церкви, Акіла і Прескила, з домашньої церкви їхньої гаряче вітають у Господі вас, вітають вас, усі, брати, вітайте один одного святим поцілунком. Привітання моєю рукою Павловою. Коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. Мараната, Господи, прийди! Благодать Господа нашого Ісуса з вами. Любов моя з вами всіма у Христі Ісусі. Амінь.